Час новин в ефірі національного телемарафону. В студії з вами Олег Панюта. Мої вітання. Кривий Ріг зазнав ракетного удару. Атаку на місто підтвердив керівник військової адміністрації. Балістику з Криму росіяни запустили годину тому. Про неї попереджали у повітряних силах. А вдень ворожа авіація атакувала Краснопільську громаду на Сумщині. Двоє людей загинули, двоє травмованих. Пошкоджені дев'ять будинків, зокрема школа і приміщення тракторної бригади. Ну і щонайменше сім керованих авіабомб лише за десять хвилин ворог випустив по Золочівській громаді на Харківщині. Росіяни атакували вранці кілька сіл. Одна керована авіабомба влучила у декількох метрах від житлового будинку. Як наслідок, сім постраждалих, серед яких дитина, хлопчика та його матір порізало склом вибитих вибуховою хвилею вікон. Два будинки знищені повністю, пошкоджені ще одинадцять. Три фугасні авіабомби росіяни скинули на Костянтинівку на Донеччині. Там троє травмованих цивільних. Пошкоджено чотири десятки приватних будинків, лінії електромережі і газопровід. Ну і в ці хвилини майже половині країни загрожують російські дрони. Кілька є і у повітряному просторі Київщини. По них працюють сили протиповітряної оборони. Про таке повідомили в обласній військовій адміністрації. Безпілотники залетіли як зі сходу, так і з півночі країни. Зазвичай ворожі дрони, інколи це до сотні щоночі, летять через Сумщину. Ну і тут їх першими зустрічають наші захисники неба. Леся Боровик бачила полювання на шахеди.
Тільки наступає ніч, на позиції виїжджають вони – винищувачі російських шахедів. Пікап із кулеметом зверху та три бійці – це одна мобільно-вогнева група. Таких сотні по всій області. За кілька хвилин на позиції вже чути роботу груп поруч.
Походу сюди йде, да? Прицел включився, все нормально?
Зараз, якщо пощастить, то подивимося роботу мобільно-вогневої групи. Хлопці вже на позиції. По звуку цей дрон найімовірніше Гербера, кажуть військові. Він білий, а не чорний, як шахед, та менший. Раніше слугував обманкою.
Тактика така. Виматують мобільно-вогневі групи і працює як залякування населення. Багато хто зараз відноситься, як там ставляться до гербери, як просто до пустишки, але за останній час всі гербери, які були збиті, були з зарядами.
Ця ціль змістилася, тому її зустрічають вже сусідні мобільно-вогневі групи.
А для тих, хто любить фільмувати з балкону відео роботи кулемету «Браунінг», військовий наголошує.
Вона летить дуже далеко, вона може пролетіти спокійно там сім кілометрів, а навіть після семи кілометрів, враховуючи її вагу, вона може нанести дуже великі пошкодження.
Саме в темну пору доби повітряний простір Сумщини найчастіше атакують ворожі безпілотники.
Майже всі шахеди, які летять до нас в країну, основні там точки пусків – це Брянськ, Курск і Орел. Це все летить через Сумську область.
Поки в нашому напрямку чисто, можна трохи погрітися на спостережному пункті.
Це у нас буржуйка теж по-багатому.
Це одна з перших мобільно-вогневих груп.
У нас був один кулемет, була стаціонарна піхотна тринога, ну тобто там вона не предназначена для стрільби по повітряним цілям.
Зараз бійці набагато мобільніші та влучніші. З початку року збили вже близько двох десятків шахедів та розвіддронів. Визнають, ударні дрони ворог щоразу удосконалює, аби була більша площа ураження.
Збільшилась бойова частина, з-за цього там зменшився там бак, запас топлива, тобто він летить не так далеко, як міг летіти раніше, але сам урон, який наносить більше, і, мабуть, не такий самий противний Б Ч, який там може бути, це термобаричний заряд. При влучанні в приміщення виділяється газ, який загорається, і там температура горіння дуже висока.
Але далеко не всі дрони влучають у цілі. Якщо порівнювати з минулим роком, то і кількість збитих шахедів зросла в рази. Лише з початку цього року Сили оборони Сумщини знищили понад триста шістдесят ударних безпілотників ворога. Із Сумської області Олеся Боровик, Олександр Олексієнко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Ну а вранці ворог вкотре атакував енергосистему, застосував крилаті та балістичні ракети, керовані авіа і дрони. Ціллю була українська газова інфраструктура, зокрема газовидобувні об'єкти Полтавщини. Захисники неба цілі збивали та пригнічували за допомогою систем радіоелектронної боротьби, та були й влучання. Пошкоджені виробничі потужності групи «Нафтогаз». Фахівці компанії працюють над відновленням газопостачання в регіоні. Люди через атаку не постраждали. Володимир Зеленський у вечірньому зверненні анонсував перемовини з американськими партнерами. Зокрема, йтиметься про ресурси України, які стануть додатковим джерелом електроенергії. На думку Володимира Зеленського, це сприятиме розвитку промисловості і зростанню економіки.
Щодо спеціальних економічних проєктів з нашими партнерами, зі Сполученими Штатами, з президентом Трампом.
Щодо спеціальних ресурсів України, видобутку та переробки, Україна тепер зможе говорити більш впевнено, маючи в майбутньому додаткове і значне джерело електрики. Звичайно, є голоси, які критикують, але це ті голоси, яким дешева енергія в Україні просто невигідна.
Ну, американський президент вже відрядив свого міністра фінансів до України. Скотт Бессент має бути у Києві вже цього тижня, щоб обговорити доступ США до українських рідкісноземельних копалин. Про таке повідомляють американських медіа. Очікують, що у Києві високопосадовець зустрінеться, зокрема, із Володимиром Зеленським. Ну і це буде перший візит в Україну представника команди Трампа, відколи він удруге став президентом США. Ну а завтра за участі нового очільника Пентагону розпочне роботу двадцять шостий «Рамштайн». Перед засіданням Піт Гегсет заявив, що Америка розраховує на швидку мирну угоду щодо України, яку він обговорить із партнерами по НАТО. Засідання відбудеться у штаб-квартирі Альянсу у Брюсселі. Вперше контактна група з питань оборони України збереться із ініціативи не Америки, а Великої Британії. Йтиметься про Україну і її пріоритети.
Uh, are different in many ways as strategic assumptions than Joe Biden's were.
Америка із розумом спостерігає, складає план і визначає пріоритети.
We certainly don't want to plan on the back of the withdrawal from Afghanistan and what happened on October seventh and the war that was unleashed in Ukraine.
Ми досягаємо миру через силу. Президент Трамп має намір досягти швидкої мирної угоди в Україні. Усе це ми обговоримо на контактній групі з питань України та на зустрічі міністрів оборони країн НАТО.
Uh, you have to ma- manage and mitigate those things by coming alongside your friends in Israel, ensuring their defense, and peacefully resolving the conflict in Ukraine.
Ми збираємося вести відверту розмову з нашими друзями.
Ну а в Кривому Розі, який годину тому зазнав ракетного удару, є пошкодження у багатоквартирних будинках, в об'єктах бізнесу та навчальному закладі. Вже розгортається штаб допомоги людям. Про це повідомляє керівник місцевої військової адміністрації. Балістику із Криму росіяни запустили годину тому, про неї попереджали в повітряних силах. Ну а від сьогодні Міністерство оборони України офіційно розпочало добровільний прийом на військову службу громадян вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років. Контракт пропонується на один рік. Добровольці матимуть можливість нульової іпотеки, навчання за державний кошт, безкоштовного медичного забезпечення, а також матимуть право на виїзд за кордон після року служби. Контрактом також гарантоване звільнення від мобілізації на дванадцять місяців після завершення служби. За рік військовослужбовці зможуть заробити близько двох мільйонів гривень, половина з яких – це одноразова грошова винагорода, розповіли в Міноборони.
Фінансовий пакет, одноразова грошова допомога у розмірі мільйон гривень, яка виплачується трьома частинами. Перша частина – двісті тисяч одразу при підписанні контракту. Це стартова підтримка.
Надалі друга частина – триста тисяч гривень виплати протягом п'яти робочих днів після проходження базової військової підготовки і фахової військової підготовки. Третя частина – п'ятсот тисяч гривень у день виключення зі списків особового складу по завершенню контракту. Ну і також є, це не виключає того, що весь цей час військовослужбовець буде отримувати зарплатню.
На Лиманському напрямку фронту після тривалої паузи ворог поновив механізовані штурми. Противник пішов в атаку, використовуючи кілька Б М П із десантом. Таке повідомили в угрупованні військ Хортиця. За традиційною схемою броньовики закинули росіян ближче до українських позицій. Ну а там вони спробували атакувати наші підрозділи. Але Збройні сили України відбили цей штурм, знищили бронетехніку та ворожий десант. Розвинути навички в оборонних технологіях та опанувати роботу із новою радіотехнікою тепер можуть столичні студенти. В одному із університетів Києва відкрили лабораторію радіотехнічних сигналів. Як працює сучасний навчальний простір, розкаже Дар'я Лиходіт.
Ще тільки перший раз ось включаємо, дивимось.
Перші спроби опанувати нову техніку.
Ні, не загорається авто.
І вже видно різницю між старою та новою.
У нас був без генератора частоти, а це з генератором частоти, і тому можна вимірювати падіння сигналу.
Облаштувала лабораторію професійним обладнанням компанія, що створює дрони для наших військових.
Ця лабораторія в першу чергу важлива тим, що тут готують інженерів зв'язку. Це дуже затребувана зараз професія, і важливо, щоб у них була матеріальна база і робити своє прототипування, свої якісь розробки саме у сфері зв'язку.
На базі лабораторії студенти будуть опановувати і нову професію – інженер з розробки радіотехнічних приладів.
Тут можна спробувати налаштувати розгортку та, ну, в принципі, період сигналу.
Технічні характеристики відповідають тим нашим потребам, які необхідні для того, щоб ми підготували хороших фахівців, провели відповідні дослідження, як необхідні для розвитку нашої радіотехнічної науки.
У лабораторії новітнє професійне обладнання для створення радіотехнічних сигналів. Тут, крім техніки для навчання, дрон-експонати. Тож через декілька років українські студенти будуть розробляти радіотехнології і на користь суспільству. Це буде обладнання військового призначення, тобто і реби, і програми для фронту, і навіть дрони, як, наприклад, ось цей гігант. Дар'я Лиходіт, Константин Царинок, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Яйця подешевшали, ну а картопля, яка ще в жовтні була ледь не по долару за кіло, вона кардинально вже дорожчати не повинна. Та чи надовго це? І як на ціну цих продуктів можуть вплинути морози? Моніторинг продовольчого ринку від Вікторії Дмитренко.
Велика від тридцяти п'яти, дрібніша по тридцять гривень за кіло. Ціна на картоплю, яка ще у жовтні била усі цінові рекорди, нарешті стабілізувалася. Чи надовго, розпитую на столичних базарах.
Стабілізується чи не стабілізується, ми нічого не знаємо. Е, Знаєте, був Херсон, ми їздили в Херсон. Нема Херсона, немає продуктів. Запасів мало.
Свою картоплю продавець Олександр возить з Рівненщини. На постачання, каже, безумовно впливає війна та окуповані ворогом території. До того ж цінники влітку та восени розігріла аномальна спека. Однак продавати популярний овоч задорого, каже, невигідно, бо в людей грошей немає, а надто в пенсіонерів. Аби підтримати стареньких, картоплю навіть роздає безкоштовно.
Пенсіонерам ніхто не допоможе. О, люди на дві тисячі гривень не виживуть у Києві. Пару картоплин, один, один, один буряк картоплю, щоб людина прожила.
Приблизно такі ж ціни на картоплю і в столичних супермаркетах. Безкоштовно не роздають, але дешевше пропонують. Бюджетний варіант двадцять дев'ять гривень за кілограм. А якщо брати в гуртовиків, виходить ще дешевше. То що змусило фермерів та реалізаторів переписати цінники? Головна причина – падіння купівельної спроможності, а ще тривале зберігання у сховищах, що впливає на якість. Ще ціни трохи опустив імпорт.
Ми бачимо, що вже з'явилася свіжа картопля, я кажу свіжа, не молода, це єгипетська картопля, яка ж також вирівнює ситуацію. Тому я вважаю, що картопля продовольча не буде рости. Прогнозую, що на наступний місяць ціна не буде змінюватись, буде в тому самому діапазоні, що на сьогодні є.
А що ж до цін на яйця? Торік у жовтні десяток здорожчав удвічі. Був і по вісімдесят, і по дев'яносто, і навіть по сто гривень. Та вже зараз можна купити на базарі за сорок три гривні, в магазинах інколи навіть дешевше. В супермаркетах бюджетний варіант яєць в пакуванні коштує півсотні гривень. Але якщо хочете дешевше, краще все ж таки брати поштучно. Це стане у тридцять дев'ять гривень. Загалом ціни відкотилися назад, швидше за все через теплу зиму та відсутність перебоїв зі світлом, кажуть експерти. Тому витрати на виробництво були не такими суттєвими, але ситуацію може змінити холодна погода.
Ціни на яйця зараз е, будуть коливатися в ціні, адже є деяке загострення температурне на вулиці, і тому, скоріш за все, зараз та ціна, яка є, вона, е, можливо, трошки зміниться в невеличкий ріст, але це протягом е, тільки заморозків, які сильні зараз є.
Можливий ріст плюс п'ять-десять гривень до старої ціни залежно від ситуації та купівельної спроможності українців. Ті, кого я опитала, кажуть, вживати картоплі стали менше, переважно у супах та в борщах. Яйця теж економлять, купують переважно на сніданок або, як варіант, на дешеві млинці.
Ну, десь лоток з десяти яєць на тиждень уходить. Вон зараз дитина почала ще готувати якісь там випічку, то яйця дещо більш швидше будуть уходити, але в цілому, ну, одні й ті самі купуємо.
Якщо ж весна буде теплою, передумов до зростання ціни на яйця не буде. Прогнозовану вартість продуктів піде вгору на Великдень, а далі знову на спад. Вікторія Дмитренко, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Е, повітряна тривога триває. Хвилину тому почервонів і Київ, тож слідкуйте, будь ласка, за сигналами, знайдіть безпечне місце.